Нову церковну нагороду заснувала Українська православна церква. Її вручатимуть патріотам країни. Про це повідомив святійший патріарх Філарет. Окрім цього, патріархат вкотре передав гуманітарну допомогу тим, хто боронить рубежі держави на Сході.
За жертовність та любов до України – так називається медаль, яку заснувала Українська православна церква Київського патріархату. Вперше їх вручать найкращим синам та донькам держави уже на Різдво.
Будемо вручати тим, хто готовий віддати своє життя за Україну, і за жертовність, тобто тим, хто жертвує чим тільки може на користь нашим воїнам на, на Донбасі.
Серед майбутніх нагороджених – військові, священники та цивільні. Всі, хто на фронті чи в тилу, бореться за незалежність та цілісність України. На Різдво частині з них вручать нагороди в резиденції патріарха, а бійцям – на передовій. Адже завдяки таким патріотам ми обов'язково переможемо, впевнений святійший Філарет.
Перемога буде за нами. Чому вона буде за нами? Тому що з нами Бог. А тим, де Бог, там перемога. А чому з нами Бог? А тому що з нами правда. А чому з нами правда? А тому що ми жертва агресії, а не агресор.
В допомогу військовим всіляка підтримка. Цього разу тисячу банок тушонки та іншу гуманітарну допомогу відправляють сто першій бригаді охорони, яка нині базується поблизу Дебальцевого. Ця допомога вже стала традиційною, кажуть військові.
У нас є священник, отець Костянтин, який виконує обов'язки капелана. Він тісно співпрацює з патріархом Філаретом і вже до цього надходили допомоги. Тобто це є система, а не просто одноразова підтримка. Це були і продукти, була і форма спорядження.
Така допомога – суттєве доповнення до державного забезпечення, кажуть у бригаді. Іноді їх навіть балують.
У них дуже багато солодкого і дуже багато м'яса. Вони у нас просили чогось <laughs> кисленького, тому ми їм ще повеземо капусту та оселедці.
Зібрані прихожанами патріархату продукти супроводжуватиме і священник, який на передовій неофіційно виконує обов'язки капелана.
В окопах атеїстів немає. Так вони самі кажуть, що в окопах атеїстів немає. Ось. Ну і це видно, що присутність священника когось надихає, когось заспокоює, комусь допомагає, тому що приїхавши туди, ти не тільки там проповідуєш Слово Боже, просто спілкуєшся з ними на будь-які теми.
За минулий рік Українська православна церква Київського патріархату вже відправила п'ять тисяч тонн допомоги, продуктів харчування, одягу та бронежилетів. Доправила військовим і швидкі допомоги та машини, а ще перерахувала до десятка мільйонів гривень. Все задля перемоги. Світлана Жайворонок, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».